Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую, як живе моя сім'я, як ми тримаємо господарство і взагалі, що так, як живеться в селі. Повернувся я додому після завдання, виконавши його дуже таки успішно. Заїхав я на Олійницю, взяв шелухи для підстилки своїм курочкам, взяв фуза і взяв макухи, соняшникової макухи. Сьогодні буду робити комбікорм для своїх курей, тому що приїхав і той комбікорм, який я був зробив, вже закінчується. Дружина майже вже весь викормила і треба робити новий. Я відправляв своєму підписнику 20 кг свого корму. Всі, я думаю, чекають цього результату із моїх підписників. І ось він мені надіслав такі невеличкі фото і відеозвіт, як у нього курочки неслися погано. Це до того, як він почав давати мій корм. І як вони несуться зараз. Починали вони в нього несли 6-7 яєць, а на сьогоднішній день вони несуть 20 яєць. Ну, це ще не предел, я знаю, що вони рознесуться ще більше. Людина використовує мій корм і ту пропорцію, яку я йому сказав. А іменно пропорція: я даю 110 грам комбікорму на добу на одну курочку. А кормлю я їх двічі на день. Тобто 55 грам зранку і 55 грам увечері на одну курочку. І результат є. Так що за свій корм я спокійний, я знаю, що він працює, що все з ним добре. Ну і цьому є підтвердження мого підписника, якому я був для тестування дав цей корм. Зараз я вставлю коротке відео свого підписника, як він використовував цей мій корм. Ну, дивіться.
Привіт Сергію. Доробляю, ну, вже ось останнє. Ну, чесно кажучи, трошки я не вгадав з вологістю. В принципі, піде. Піде. І думаю, завтра зранку почну, ну, коротше, пробувати типа давати. Думаю, що буде все добре. Один охолоджується, два, і ось зараз, по ідеї, ну, майже третій буде. Ну, бо якщо 4 ящика я сиплю, це виходить у мене 25, ну, тут 20, то виходить десь, ну, це типа 3, почти, почти 4. В принципі, нормально, тому що я ось висипаю, ну, поняв, щоб оце з трьох ящиків чуть-чуть пильки падає. Ну, видно, що жирненьке, тобто швидше, ніж сьогодні я, ну, спочатку кроликам зробив. Блін, щось різкость погана. Ну, кролям зробив, в общем, і зразу заразом твоє. Ну, як завжди. Полуношники, в общем, якось так. А завтра як дам, зроблю табличку, думаю, сьогодні там напишу, що у мене було. Ну, там 2-3 дня назад, те, що я пам'ятаю, скільки там було у нас наших, так би мовити, яєчок. Ну, поки що якось так.
Ну, как всегда, процесс идет. Зерно наготовлено, все змішано, добавлено. І через млинок йде процес приготування. Курочки мої вже корито доїдають, тому роблю свіже, нове. Ну і ось такі 50 кілограмів комбікорму для своїх курочок. Я сьогодні так зробив. Гарний такий комбікорм. Крупна фракція, все як потрібно. Ну, хто гранулює, я не гранулюю. Не маю я гранулятора. Був би, звісно, б то гранулірував. Ой, запах просто бомба. Дуже шкода, що камера не передає запах. Так, ну і у курочок сьогодні в своїх я підсипочку їм поміняв, шелуху ж брав сьогодні із сімочок.
Ну, а вони мене за це радують. Ось так от курочки мої мене радують. Молодці. Гарні несуть крашаночки. Нічого не скажеш. Ну, зрозуміло, це не за день. Це понятне діло. Курочки в мене несуть 30-35 яєчок в день. Оце партія. Дружина докладе 4 штучки. І ця партія завтра піде заказчикам на продаж. Ну і ось отак у дівчаток поміняв сьогодні підсипочку. Ту здер, свіженьку насипав, подобається їм на шелухі. Кормушки вже приготував, засипав, загрузив на завтра, їм на ранок снідати. Тут у них тепло, добре, гарно. Світло зробив отам отак. Така лампа у мене. Вроді якби і видно, і в той же час курочкам не дуже воно світить, а велике світло курочкам і не потрібно. Гньоздишки знаходяться, сідала у темноті, тоді гарно несуться в темноті. Ну, такий же ж обігрівач стоїть один і другий, як і стояли, нічого не помінялося. Ось вечором прийшов кормушки набирати на завтра, а тут ще й крашаночка лежить. Ну, це я її сюди положив, вона в гнізді була. Так що ще й на сьогодні на заключення така крашенка. Так, дівчульки мої, ночі вам доброї, до завтра, до ранку. Ну, ось на сьогодні так я й попрацював, приїхавши додому. Мене не було вдома 9 днів. Майже 10, можна сказати. Дівчульки мене мої радують. Мого підписника, якому я послав комбікорм, теж бачу, радують. Комбікорм працює. Так що дякую за увагу. Ставте лайкосик. Кому не подобається, ставте дізлайк. Це ж таке діло. Підписуйтесь на каналчик. Сьогодні буде стрім, прямий ефір з Сергія Шелудька. У нього дівчульки дуже гарно співають, збирають кошти на Збройні Сили України, і вони молодці, їм це дуже, дуже гарно у них це, ну, получається. Так що в Ютубі канал Сергій Шелудько. Будь ласка, заходьте, дивіться, буде вам цікаво. Взагалі, родина Шелудько дуже, дуже іменно патріотичні такі люди, наші українці.
Передаю вам привіт, Шелудьки. Все, до побачення, до зустрічі. Пока-пока.